Яна родом з Краматорська, живе в Дніпрі з дві тисячі чотирнадцятого року. Ніколи не думала, що один з пішохідних переходів стане для неї найжахливішим спогадом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого родина Яни жила на Донбасі у Краматорську. Аби вмовити маму і бабусю виїхати з міста та оселитися в безпечнішому Дніпрі, знадобилося більше місяця.
Бабушка вообще ни в какую, то есть у меня церковь, она очень долго, она служила в церкви, она там работала. Она всегда говорила: я с Богом все, то есть не волнуйся за меня, я с Богом.
У Дніпрі бабуся Яни знайшла знайомих і продовжила ходити в церкву. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року приблизно з сьомої години вечора жінка разом з подругою вийшли з храму та пішли на трамвайну зупинку. Вони майже встигли перейти дорогу, коли автомобіль «Хонда» виїхав на пішохідний перехід і збив обох. Бабусю Яни насмерть.
Вот церковь, из церкви, то есть вот видите, люди стоят, вот трамвай приходит. То есть они были тут, вот перекресток, точнее, ну, пешеходный переход, и они переходили его. Они уже заканчивали его, и его, ее сбили, получается, уже под конец пешеходного. То есть, ну, это не так, что она вот выскочила, как можно сказать. Там огромный знак, нету никакого растения, ну, что, ну, чтобы мешало, что там пешеходный переход.
За кермом «Хонди» була Юлія, на пасажирському сидінні її чоловік.
Она была с мужем, то есть она, как потом говорила, что она отвлеклась на мужа, которому стало плохо. Она единственная, она стояла, я ехала медленно, ехала сорок километров, ехала медленно. Я думала, что там ее сбили на огромной скорости, раз такие, то есть бабушку откинула. У бабушки много переломов, сотрясения, и что, ну, там очень много чего перечисляли, но сказали, что травмы несовместимые с жизнью.
Яна розповідає, друга жінка, яку було травмовано під час Д Т П, отримала компенсацію і претензій до водійки більше немає.
Очень долго шли суды, были заседания раз в месяц, я же летом даже раз в два месяца. Это прям очень долго все тянулось. В нашу сторону раскаяния вообще не было. Ну, то есть она извинялась, она скинула деньги на карту за один день до суда. Извинялась пару раз в суду, полгода ты делала вид, что ничего не произошло, ты там с кем-то договорилась и так далее. А тут, ну, о каких искренних рас... Ну, то есть все дело строится на том, что у нее искреннее раскаяние. В нашу сторону их не было вообще абсолютно.
Швачку Юлію Володимирівну визнали винною у вчиненні кримінального правопорушення. Вирок суду – позбавлення волі на п'ять років та позбавлення права керування транспортними засобами строком на два роки. Але Юлія так і не сіла за грати.
Прокурор выступил, что швачка должна выйти на условный срок. Ну и потом же, конечно, судья это поддержал. За это дают от трёх до восьми. То есть, ну, мою бабушку убили. Это не так, что она там в пожилом возрасте от счастливой старости умерла и так далее. Ее убили.
Нашій знімальній групі вдалося зв'язатися із самою водійкою «Хонди» Юлією. Спочатку вона була не проти зустрічі з нами, проте сказала, що порадиться з адвокатом. А пізніше повідомила, що захисник заборонив їй спілкуватися із журналістами та видалила всі повідомлення з чату. Адвокат Сергій зазначає, є певний перелік, що може бути визнано судом пом'якшувальною обставиною. Одне з них – щире каяття.
Щире каяття повинно полягати в, яких, в якихось активних діях.
Тобто, крім того, що людина вибачається, людина ще і робить якісь вчинки, які е, певним чином мінімалізують е, спричинену внаслідок злочину шкоду. Щире каяття, як пом'якчуючи винну обставину, повинен визнати суд. Але той же самий Верховний суд каже, що просто відшкодування шкоди, якщо ми кажемо про Д Т П, в тому числі зі смертельними наслідками, це теж не є, не є достатнім для того, щоб вважати, що відбулося щире каяття.
За словами адвоката, умовне покарання за Д Т П зі смертельними наслідками зазвичай виключення.
Який більш тяжкий може бути наслідок? Ну, життя людини перервалося внаслідок дії особи. Ну, що ще е, тяжче може бути?
Яна буде оскаржувати вирок і готує документи для апеляційного суду.